Ми хочемо, щоб ми самі та наші діти були успішними та щасливими. Але часто забуваємо, що між цими поняттями не можна поставити знак рівності. Можна бути успішним, але при цьому постійно відчувати себе нещасливим. А можна мати труднощі в навчанні чи кар'єрі, але сприймати їх не як трагедію, а як крок уперед. Чому емоції такі важливі? Життя на десять відсотків складається з того, що відбувається зі мною, і на дев'яносто відсотків – з того, як я на це реагую. Чарльз Свіндолл, письменник. Сучасний світ повний стресових ситуацій, з якими важливо впоратися навіть дорослим, не кажучи вже про дітей. Вони не завжди розуміють, які емоції відчувають у тій чи інший момент, як ними керувати, тому іноді спотворено сприймають ті, що відбувається. Це призводить до неврозів, апатії та інших депресивних станів. Завищені вимоги вчителів, батьківська самореалізація через дитину, нав'язування важливості перемоги та переваги, аже багато хочуть бути батьками переможців, це зайнято тяжкий вантаж для крихітних дитячих плечей. Чим важливий цей вантаж, тим важливіше розлучитися з почуттями та переживаннями дитини. У дорослому житті ми бачимо, що у людей, які не вміють керувати своїми емоціями, виникають проблеми у всіх сферах, включаючи кар'єру. Коли людина охоплена негативними емоціями і не може об'єктивно оцінити свої почуття, бажання та можливості, руйнівний ефект гарантований. Псуються стосунки з оточуючими, людина замикається в собі, витрачає віру в собі, свої сили чи майстерність, стає дратівливою, ще більше плутається у своїх почуттях. І тут виникає запитання, яким рівнем емоційного інтелекту вона володіє. Що таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект, І Q, відповідає за розпізнавання та правильне тлумачення емоцій. Саме він надає людині психологічну спритність і здатність ефективно взаємодіяти з навколишнім світом. Спочатку поняття емоційний інтелект використовувалося щодо кар'єри та самореалізації. Однак психологи відразу помітили, що його основи закладаються саме в дитинстві. Для дитини розвиток Е Q – це можливість створити розумілу систему сприйняття, яка дозволяє ефективно спілкуватися з оточуючими, правильно сприймати критику, розпізнавати почуття дорослих та однолітків і адекватно на них реагувати. Агресія, апатія, поганий сон, розсіяність, невміння знаходити спільну мову з однолітками та інші тривожні прояви у поведінці дитини – це сигнали, які вказують на необхідність розвитку емоційного інтелекту. Як розвивати емоційний інтелект з дитинства? Найважливіше в житті шкірної дитини – батьківська любов.
Любіть свою дитину, проявляйте до неї ніжність і турботу. Тактильний контакт матері та дитини не втрачає значення після немовлячого віку. Любов дозволяє кожній людині відчувати себе захищеною та впевненою. Це і є міцний фундамент для розвитку успішної особистості. Крім того, важливо створювати правильні асоціації з різними емоціями. Покажіть своїй дитині на реальному прикладі, що таке радість. Можливо, це запах пиріжка. Або дзвін дзвіночка. А дружба? Чи асоціюється у вас дружба з обіймами? Якщо ні, то як вона виглядає у вашій уяві? Створюйте навколо дитини яскравий світ, де кожне відчуття має свій колір, запах і смак. Так ви не тільки відкриєте перед нею двері в світ емоцій, а й зблизитеся, зміцните довіру між вами. Схожий метод працює і при читанні казок. Не просто читайте, а грайте в казки, розказуйте дітям чарівні історії через гру чи маленький спектакль. Розіграйте сценку, використовуйте тактильні відчуття, аромати, відповідну інтонацію, це допомагає дитині відчути всю палітру емоцій, які викликає казка. Кожен із цих методів добре описів у книзі «Монсіки». Що таке емоції і як з ними дружити? Ми створили її разом із моїм сином Глібом, спиралюючись на власний досвід. Це детальний посібник для батьків, де один із найефективніших методів розвитку і к'ю показано через взаємодію з казковими героями-монсіками. Кожен із них уособлює певну емоцію і має навички, які допоможуть дітям усвідомити ці емоції та впоратися з різними труднощами. Монсіки – добрі казкові історії, а казка найкраще сприймається дитиною. Робота над емоційним інтелектом у дитинстві – запорука успішного розвитку та благополуччя в майбутньому. Імовірно, така дитина, ставши дорослою, зможе уникнути багато психологічних проблем, з якими стикається сучасне суспільство. Діти більш сприйнятливі до всього нового, їхня психіка нагадує пластилін, гнучка і проста. Але ті, що буде зліплено з цього пластиліну, часто залежати лише від дорослих. Тому давайте почнемо з собі. Прості вправи для розвитку і к'ю. Методика розвитку і к'ю проста, але вимагає уваги та регулярності. Ось кілька ефективних вправ. Вправи на розвиток усвідомленості. один. Емоційний щоденник. Щоб навчитися усвідомлювати собі тут і зараз, записуйте шкірні три години емоцію, яку відчуєте. У кінці дня відділіть найчастішу емоцію і подумайте, над чим варто попрацювати. Через пару тижнів ви навчитеся відчувати себе в реальному часі без труднощів. Ще ефективним це має право зробити аналіз фізичного стану під час співочої емоції. Така практика корисна і для здоров'я.
два. Стоп. Як часто наші дії супроводжуються бездумною інерцією. Ми не замислюємося над тим, що робимо, а просто виконуємо звичайні дії. Має право стоп полягає у різкому перериванні будь-якої дії, щоб забути інерції і дати собі час обміркувати ситуацію. Тільки так можна відчути собі тут і зараз і почати контролювати свою реальність. Вправи для підвищення самооцінки. три. Яка удача? Навчіться мислити позитивно, навіть на неприємні події реагуйте фразою «яка удача». Така реакція здиває оточуючих, але це принесе вам користь, адже ви знайдете ще більше плюсів у ситуації. Для посилення ефекту можна додати «це ж так чудово, тому що». Чому? Задумайтесь над цим. чотири. Продай свою ваду. Ефективна техніка, яка дозволяє подати навіть негативні якості в позитивному світлі. Розкажіть слухачам про свою ваду іншими словами, надайте їй іншого забарвлення. Наприклад, чи можна вважати обережність боягузтвом, а сміливість – безрозсудством. Все залежить від того, з якого боку подивитися. З таким підходом ви зможете продати будь-яку свою ваду. Наприклад, продайте непевність. Розкажіть, як ви, маючи цю якість, перед важливим кроком ретельно обмірковуєте всі варіанти, аналізуєте рішення і тільки потім дієте найкращим чином. Вправи для розвитку мотивації. п'ять. Відкритість до нового. Щоб розвинути цю якість, спробуйте знайти якогось більше способів використання звичайних промов. Наприклад, старого відра, рушника або картону. Придумайте максимальну кількість варіантів їх застосування. Це не лише цікаво, а й весело. Тому робіть цю вправу разом із дітьми, вони гарно проведуть годину і розвинуть уяву. шість. Два випадкові слова. Відкрийте будь-яку книгу, випадково виберіть два слова і спробуйте знайти між ними щось спільне. Порівнюйте, аналізуйте, шукайте зв'язки. Це чудове тренування для мозку. Має право для підвищення адаптивності. сім. Elevator Pitch. Уявіть, що ви – це ваш власний бізнес-проект. Презентуйте собі яскраво, залишаючись при цьому чесним із собою. Скористуйтеся шаблоном. Ім'я. Професія. Хобі. Як я роблю світ кращим. Кожна з цих вправ допоможе вам стати краще в емоційному та психологічному плані. Однак не варто використовувати емоційний інтелект як універсальний ключ до успіху. Життя багатогранне, тому розвивайте свій розум, тіло, душу і любіть собі. Адже єдине, що нам підвла.